Розділ 28. Ахазові було 20 років, коли він зійшов на царський престол, і 16 років владарював у Єрусалимі. Але він не робив того, що було до вподоби Господу, як його прабатько Давид, а пішов слідами ізраїльських царів і навіть виготовляв литі статуї Ваалам. Він приносив жертви та спалював пахучий ладан у долині Бен-Гіннома та провадив своїх синів через вогонь за огидним звичаєм народів, яких Господь прогнав сперед ізраїльтян. Приносив жертви та кадив ладаном на узвищах, на пагорбах та під усяким розлогим деревом. Тому Господь його Бог видав його в руки сирійського царя. Йому завдали нищівної поразки і захопили з його воїнів у полон багато бранців, яких запровадили у Дамаск. Він був виданий і в руки ізраїльського царя, який також завдав Ахазові нищівної поразки. Ізраїльський цар Пеках, син Ремалії, в один день знищив із числа юдеїв 120 тисяч сильних та хоробрих воїнів, і лише тому, що вони залишили Господа, Бога своїх батьків. А єфремовський витязь Зіхрі навіть убив царського сина Маасею і управителя царського палацу Азрікама, а також Елкану, другу людину після царя. Ізраїльтяни захопили в полон зі своїх братів 200 тисяч жінок, синів і дочок. Награбувавши в них багато здобичі, вони вивезли все в Самарію. Там був Господній пророк на ім'я Одед. Він вийшов назустріч війську, яке рухалось до Самарії, промовив до них: Оце Господь, Бог ваших батьків, у своєму гніві на юдеїв видав їх у ваші руки, але ви їх знищили з такою жорстокістю, яка досягла небес. Крім того, ви ще й вирішили юдеїв та мешканців Єрусалима зробити своїми рабами і невільницями. Подумайте, невже ви самі ні в чому не винуваті перед Господом вашим Богом? Тож тепер послухайте мене і відпустіть полонених, яких ви захопили з числа ваших братів, бо інакше ви спровадите на себе Господній гнів. Тоді деякі мужі з числа єфремовських начальників, зокрема Азарія, син Єгоханана, Берехія, син Мешіламота, Єхіскій, син Шалума та Амаса, син Хадлая, виступили перед військом, що поверталось з війни, і промовили до них: Не вводьте сюди полонених. Невже ви хочете ще додати до наших провин і гріхів перед Господом? Адже і так наші численні провини та беззаконня тяжіють великим його гнівом над Ізраїлем.
І воїни звільнили полонених, а здобич залишили перед можновладцями і усією громадою. Після цього мужі, імена яких були названі, піднялись і заходились допомагати полоненим. Всіх нагих одягнули в одежу зі здобичі, дали їм також взуття, нагодували, напоїли і намастили олією. Усіх хворих з-поміж них і немічних посадили на ослів і доставили їх до Єрихона, тобто до міста Пальм, яке було неподалік їхніх одноплемінників, а самі повернулись у Самарію. Того часу цар Ахаз направив послів до асирійського царя з проханням надати йому допомогу, адже вторглись едомці, котрі, завдавши поразки юдеям, забрали полонених. Виступили також і филистимці проти юдейських міст, як на рівнині, так і на півдні, захопивши Бет-Шемеш, Аялон, Гедерот, Сохо з його околицями, Тімну з її околицями, Гімзо з його околицями, і оселилися в них. Так Господь упокорював Юдею через учинки юдейського царя Ахаза, за те, що він розбестив Юдею, діючи віроломно проти Господа. Виступив проти нього й асирійський цар Тіглат-Пелесар, і замість допомоги завдав йому багато лиха. І хоч Ахаз спустошив скарбниці Господнього храму, царського палацу та можновладців, віддавши все асирійському цареві, це Ахазові не допомогло. Проте навіть у період таких труднощів він, цар Ахаз, припускався ще більших гріхів проти Господа. Він приносив жертви дамаським богам, вважаючи, що це вони нанесли йому поразку, адже міркував так: сирійські боги іншим допомагають, тому я буду їм приносити жертви, то вони й мені допоможуть. Проте насправді вони призвели його до падіння, як і весь Ізраїль. Нарешті Ахаз зібрав увесь посуд Божого храму та інші предмети, він потрощив усе начиння Божого храму, замкнув двері Господнього храму і спорудив собі жертовники на всіх кутах у Єрусалимі. В Божому місті, тобто в усіх юдейських містах, він влаштував узгір'я з капищами, щоб там кадити іншим богам, викликаючи тим ще більший гнів Господа, Бога своїх батьків. Усі інші події щодо владарювання Ахаза та його вчинки від першого й до останнього описані в книзі літопису юдейських та ізраїльських царів. Ахаз спочив, приєднавшись до своїх батьків, його поховали в самому місті, тобто в Єрусалимі, але його не поклали в царських гробницях юдейських царів. Після цього став царем його син Єзекія.